Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми знаходимося на ринку Мотель. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня і вже пік, уже погнав сезон ягоди. Зараз я вам розповім трішечки по цінах, ситуацію на ринку Мотель в місті Полтава, які ціни, який асортимент, що є в наявності. І обов'язково завітайте на ринок Мотель до Люби. Сама шикарна точка, найширочайший асортимент, все є, можете для свого столу придбати все та навіть більше. І так, відразу заходимо, в нас зустрічає точка Люби, вона розположена завжди з двох сторін. Дивіться, височайший асортимент полуниці, є полуниця на будь-який смак. Будь-який смак, будь-який калібр і будь-який сорт. Дивіться, є превосходна така ягодки десь по дев'яносто грамів, дуже класнюча, є румба, є Азія, також, дивіться, кавунчики є, є диньки двох видів, також є персики, абрикоси. Дивіться, торговля відбувається вживу. Зараз беруть огірочечки. Продаж огірочків. Оп, ви можете бачити. Оп, відразу, відразу торговля. Напроти Люби гарна точка з зеленню, обов'язково домашнє салко, також кури і яйця. Так, далі подивимося. Також є нектарин, грушки дуже класні, є молодий горошок уже наший, також черешенька. Люба відпускає клієнта з огірочками. Дивіться, все вживу, без прикрас. Також височайший асортимент цитрусових, є гранати, є апельсини, є лимончики, є підтах папайя, кишмиш виноград, винограда великий сорт. Асортимент, можете бачити, гранати, ананаси, все завжди в наявності, завжди свіже. Великий асортимент помідорів, черів, розові. Також тут широчайший асортимент овочів. Є картопелька на будь-який ваш вибір, дивіться, і тірас, і мачухи, це у нас населений пункт, який вирощує також овочі різні. Гарна, малесенька, дрібнесенька, хто хоче для вашого столу. Також дивіться, шикарна зелена цибуля перо, широчайший асортимент руколи, укропчика, петрушечки, молоді кабачочки. Також дивіться, молода уже морква є, перчик. Все гарно, все в лукошечках, дуже гарно. Дивіться, друга сторона вітрини. Тут у нас більш овочева повністю, є кабачочки по п'ятдесят гривнів, також помідор супер рожевий, широчайший, здоровий, дивіться, кулак мій. Ціна сто шістдесят, є сто двадцять, є отакі черіки, взагалі просто прекрасні, жовтий, синя цибулька. Також перець для шинкування, білозерка або хаски, можливо.
Все є в наявності. Молода капусточка, огірочки, також є цвітна капуста, великий асортимент. Також, хто ще бажає гранатовий сік, обов'язково тільки в місті Полтава, в одній точці в Любе на мотелі ви можете замовити свіжовидавлений гранатовий сік. При вас віджим відразу відбувається. Замовляєте, вам відразу віджали, ви забрали собі гарний заряд вітамінів. Ось апарат, який повністю давить. Обов'язково приходьте, гранатовий сік завжди в наявності. Також буде, можливо, запуск морсів. Так, і пройдемось зараз по риночку, покажу вам ціни, що взагалі відбувається, яка ситуація. І так, поки я ходив, знімав, захотілося мені трішки збодритись кавою, тому що працюємо на полі дуже багато. І отака є пекарня на ринку Мотель, сімейна пекарня. Зараз я вам покажу. Вона дуже класно виглядає, в неї гарна вітрина. Завжди тут заходжу, п'ю каву. Тут великий асортимент випічки також є. Можете наглядно бачити, сімейна пекарня. Широчайший асортимент випічки. Ну, кава тут завжди смачна. Американо з молоком завжди беру, дуже смачний. Також зараз вам покажу. Дивіться ціни. Зараз на капусточку тридцять п'ять гривень, молода така капусточка, огірочки по шістдесят п'ять, редис у нас тридцять п'ять гривень, молода картопелька вісімдесят п'ять, також полуниця є по сто сорок, є румба солоденька, великий асортимент. Полуниця вже пішла повним ходом. А також помідорчики, дивіться, вісімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят, сто двадцять, вісімдесят, п'ятдесят, шістдесят, кабачок по п'ятдесят. А, пройдемо далі. Дивіться, капусточка молода тридцять п'ять гривень, шикарний такий помідор на гілочки дев'яносто п'ять. І відразу можете бачити, торговлю вживу відбувається. Ринок Мотель живе, працює, функціонує в умовах війни. Торговля гарним ходом. Помідори такі гарні дев'яносто п'ять гривень. Також є коктейльний помідор по сто гривень, огірочки домашні п'ятдесят п'ять. По чому огірочки? шістдесят п'ять гривень. Да, шістдесят п'ять гривень. Шикарний огірочок. Колючий, гарне забарвлення. І також з цієї сторони у нас капусточка. Можете бачити. А по цю сторону у нас завжди на вході на ринку Мотель продаються широчайший асортимент яблук, яблучний оцет, також соки яблучні. Великий асортимент — це щербані, якщо не помиляюся. Так? Да, завжди, завжди щербані. Так, з вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей. Далі буде більше, більше корисної інформації. А ми переміщаємося на поле, де буде відбуватися полив нашої полуниці.